Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Війна ще не скінчилась, а високопосадовці вже націлились на майно співгромадян. Під приводом потреби отримати з населення двісті мільярдів гривень боргів за комуналку, так, борги дуже великі, дуже великі, бо, вибачте, людям просто нема за що платити. Е, погрожують конфіскувати нерухомість боржників. Почитаємо, що пише Судова юридична газета. Арештовані квартири передаватимуть військовим та переселенцям, в АРМА зробили заяву. Тобто інформація така. Ніби арештовані квартири українців видаватимуть Зе Ес У, В П О і тим, хто втратив житло через війну. Тобто люди, які не мають чим платити комуналку, позбудуться свого житла, його заберуть і віддадуть військовим і В П О. Ну, я правильно зрозуміла? Але чи не навмисно, вибачте, людей заганяють в цю боргову яму? Зробіть комуналку меншою і не робіть людей боржниками, а квартири військовим і В П О видавайте за рахунок держави, а не за рахунок людей, яким немає чим платити за комуналку. Виходить так, що спочатку через місцеві бюджети вони списують податки громадян на погашення заборгованості населення перед державними компаніями-постачальниками, а потім забирають майно боржників і таким чином двічі заробляють на вигаданих боргах. Конфіскованих квартир ветерани і переселенці, от чесно, я не вірю в те, що отримують. Ви знаєте, дивлячись на те, що відбувається, от не вірю я в те, що українські чиновники будуть займатися благодійністю. Я не знаю, вкрадуть, продадуть, виведуть десь в якийсь фонд, будуть здавати нужденним в оренду або там ще щось вигадають. Вибачте за таку промову, але коли дивишся, що відбувається, просто вже не віриш, що щось можуть зробити просто безоплатно, от просто так. Далі про Т Ц К. Три роки корупційного, ну, назвемо це так, розпродажу права не служити. Так, в кого є гроші, це, це платить, так, за це, щоб не служити. Оця не насильницька мобілізація, бусифікація, називайте це як хочете, нездатних відкупитися. Все це, ну, дуже відбиває, відбиває в людей взагалі якесь бажання йти захищати країну. Знаєте, все це призводить до браку резервів Зе Ес У і масових стихійних виступів українських громадян проти, ну, назвемо їх так, людоловів з Т Ц К. Я по-іншому не можу назвати. Так от влада, що ви думаєте, е- відреагувала і Видала п'ятдесят сторінок посібник для Т Ц К з правилами поведінки під час мобілізації населення. Читаємо. Командування розробило для співробітників Т Ц К посібник із правилами поведінки. Зазначається, що правила будуть видані в форматі п'ятдесятиодносторінкової книжечки, яку зараз готують до друку, а потім розповсюдять у всіх Т Ц К і С П країни. Як пояснив начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев, ця а, настанова містить поради для працівників Т Ц К щодо того, як запобігати конфліктним ситуаціям, реагувати на певні провокації і виглядати в очах суспільства нормальною людиною. Список основних рекомендацій. Заборонено застосовувати силу, спецзасоби, зброю проти цивільних, тобто все те, що вони використовують. Заборонені дискримінація, приниження, переслідування громадян. Теж те, що вони роблять. Заборонено самовільне затримування громадян, тим паче працівники Т Ц К зобов'язані діяти суворо в рамках закону. Ну що ж, побачимо, як вони все це будуть виконувати. От просто хочеться подивитись на це. Знаєте, як я все бачу це? А, з грошей платників податків а, хтось отримав добрий гонорар за написання оцього посібника, так? Е, як я вважаю, непотрібного посібника, бо в роботі його навряд чи будуть застосовуватись. Я не вірю в те, що припиниться бусифікація, хіба що от зверху прийде якийсь просто серйозний наказ, або почнуть вже саджати цих ТЦКшників за те, що вони просто, ну, просто б'ють людей, викрадають, ну і так далі, бусифікують. Але все це дасть можливість начальству перекладати відповідальність на виконавців, які не дотримуються правил. Оце так. Ну, якось так. Хоча, знаєте, було б добре, щоб настала справедливість, а не оцей вилов людей. Я що не в кожній програмі кажу про те, що я за те, щоб була справедливість. Знаєте, я ніколи не виступала проти мобілізації, але я за справедливість. Якщо служити, то всім. Хіба ні? Мова йде виключно про те, аби простих людей, от вони кажуть, що от люди там возмущаються і так далі. Мова йде виключно про те, щоб простих людей не катували, вибачте, ще навіть е, на стадії перевірки документів, які ніхто на місці в більшості випадків і не дивиться. Тобто просто працюють за шаблоном. Сідайте в машину, там десь все перевіримо. Тобто, приміром, я не знаю, той же свіжий випадок в Кам'янець-Подільську на Хмельниччині. Тобто людину в дворі почали саджати в автомобіль, при тому, що родичам було сказано, що зараз винесемо документи, з яких все стане зрозуміло, чи потрібно взагалі їхати в Т Ц К, чи не потрібно. Нікому документи не потрібні були, і почався конфлікт з побиттям. По-друге, правила діалогу і поведінки військових Т Ц К при мобілізації, що в них? Невже все зводиться до позакривайте ваші роти, ваші права і документи нічого не значать? Ну, чи як?
І давайте не забувати про шалену корупцію, яку щоденно бачать люди. І це не російський ПСО. Люди бачать, люди не дурні. Розкрадання на оборонці, на будівництві доріг, ну і так далі. Ніхто е, ось з тих людей, знаєте, які кажуть, о, там Т Ц К, круті хлопці, там, і все добре. Ну, от ті люди, які так кажуть, вони не замислюються, що це одна з вагомих причин, чому в людей послаб патріотизм по захисту своєї держави. Має бути справедливість. Чому ті, хто захищає Т Ц К, от просто ні слова, ні слова не каже про те, що захищати Україну мають не тільки прості бідні українці і їх діти, але й діти родичів, депутатів, чиновників і самі депутати і чиновники. От, ну, мені просто, от, просто цікаво, чому ті, хто так яро захищають Т Ц К, чому вони про це не кажуть. Пишіть, що ви про це думаєте. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.